Вона жила так тихо, що сусіди навіть не знали, як звучить її голос. Але одного вечора бабуся Тоня стала свідком, який міг коштувати їй життя. Те, що вона зробила далі, змусить вас затамувати подих. Це історія про сміливість і несподіваний геройський вчинок, який змінив усе. Тихіше води, нижче трави. Саме такою була бабуся Тоня. Маленька, мов стиснутий клубочок, тендітна і непомітна, як тінь на стіні. Їй уже йшов восьмий десяток, а здавалось, вона завжди була і завжди буде. Вона жила на другому поверсі старенької п'ятиповерхівки, і здавалося, що її квартира порожня. Ні музики, ні телевізора, ні навіть кроків. Сусіди знизу іноді жартували, що Тоня, мабуть, не ходить, а плаває, настільки беззвучно вона пересувалася. Виходила з дому рідко, на пошту за пенсією чи в магазин по хліб і молоко. А коли щось купувала, то говорила продавщиці так тихо, що здавалося, це шелест вітру, а не голос. І ніхто, буквально ніхто не знав, як звучить її повноцінна мова. Тим часом життя у дворі вирувало. Щодня зранку пенсіонери збиралися на лавках, наче в телевізійному ток-шоу без камер. Новини гарячі, судження категоричні. Наталка знову завагітніла, уже другу дитину нагуляла, а чоловіка все нема. Та який нема, черговий уже з квітами прийшов, і пляшка при ньому була. Ви чули, як Петровича обікрали? Та ти що, поїхав на рибалку з онуками, а повернувся ані телевізора, ані ложок. Того самого телевізора, що в двері не влазив? Ага, за нього син стільки віддав, з ума зійти. І неодмінно хтось додавав: Бог дав, Бог узяв. Нащо пенсіонеру такий телевізор? А ще, а син той програмістом працює. То це розбійник такий? Та ні, на комп'ютері щось там стукає. От і я кажу, сидить, клацає, а гроші як з неба. Бабуся Тоня в таких балачках участі не брала, але варто було їй повільно пройти повз лавку, як усі миттєво замовкали, її ніби огортала тиша, яку неможливо було пробити словами. Проте, коли вона віддалялась, хтось обов'язково кидав кривеньку репліку. О, от вона то все не помре, а квартира ж велика, даремно простоює. Аж раптом одного погожого дня щось пішло не так. Баба Тоня, яка роками ходила одним і тим самим маршрутом, раптом звернула в інший бік. Просто посеред двору стояв фургон, біля якого вишикувалась черга. Щось новеньке, щось, чого раніше не було. З вікна вона його бачила не раз, але цього разу вирішила підійти ближче. Фургон виявився напханим доверху кавунами. І не простими, а такими, що пахли літом ще здалеку. А ціна майже смішна, на базарі за таку хоч вдвічі більше віддай. І тут з фургону визирнув продавець, засмаглий, кремезний хлопець з білосніжною усмішкою, як у кіногероя. «Купуйте кавун, бабусю», – промовив весело. «Соковитий, стиглий, кращого не знайдете». І цього разу щось у бабусі Тоні ніби прокинулося. Баба Тоня не була легкою на підйом, і все ж того дня вона купила кавун. Чи то продавець так майстерно кликав до себе, чи то вона справді давно скучила за солоденьким. Проте, коли почала куштувати, виявилося, що цей кавун зовсім не такий соковитий і солодкий, як обіцяв хлопець з фургона. Та що ж, стареньку це не дуже засмутило. Вона сиділа біля вікна, повільно їла кавун і уважно слухала, як внизу лунають голоси сусідок, які розпалювали дворові чутки. «Ти чула? У Петровича винесли весь кришталь і навіть старий радіоприймач. Ну, пощастило, що скриньку з золотом не взяли. А міліція що каже? Та що вона скаже? Дільничний Андрій прийшов, пару раз поворушив вусами, поспівчував і поїхав на пиво з приятелями. Баба Тоня знала цього дільничного з дитинства. Андрій хлопчина, який колись на шкільному випускному так напився, що не зміг дістатися п'ятого поверху і знепритомнів просто під її дверима. Тоді бабуся затягла його у квартиру, поклала спати, а батькам розповіла, що той весь вечір грав з нею у лото. Відтоді Андрій пив тільки квас, почав займатися легкою атлетикою, але спортивна кар'єра не склалася. Він вступив до школи міліції і дуже поважав бабусю, називаючи її Антоніна Степанівна. Сонце вже сховалося за дахами, балакучі пенсіонерки розійшлися по домівках, а баба Тоня вже докінчувала свій не дуже смачний кавун. Лягати спати поки не хотілося, хоча очі і важили, ніби кам'яні. Вона подумала, може викинути шкірки, та потім передумала, нічого не зміниться, та й прикмета недобра. І тут різкий дзвінок у двері. Гостей вона не чекала, жодних родичів чи друзів у бабусі не було, а тим більше таких, які прийшли б у такий пізній час без запрошення. Безшумно, ніби тінь, бабуся підійшла до дверей і заглянула у вічко. Та не встигла розгледіти, хто там, як раптом на сходах вимкнули світло. Знову дзвінок. Баба Тоня не розгубилася, відчиняти двері комусь, хто навмисне вимкнув світло, точно не варто. Замок у неї був надійний, двері міцні, зсередини ще й ланцюжок. Вирішила, якщо це хтось підозрілий, він піде сам, не отримавши відповіді. Вона повернулася у кімнату, але сон як рукою зняло. А якщо це ті самі грабіжники, що вже обікрали сусідів, подумала. Як вони могли проникнути? Ламати двері занадто шумно. Відмичкою ланцюжок міг затримати, але вистачить йому міцності?
Її роздуми порушив знайомий, але неприємний звук – тихий скрегіт. Скрип віконця у під'їзді, що веде на дах. Щось тут не так. Сусідські хлопчики днями відкривали те віконце зі скреготом таким самим, як тепер. Літні мешканки з лавочки так розсердилися, що гучним голосом зірвали їхній план – посидіти на дашку, ноги звісити й пограти в шахи з хмарами. Отже, незнайомець, що дзвонив у двері баби Тоні, вимикав світло в під'їзді і піднімався на дашок. Але навіщо? Старенька швидко здогадалася, під її вікнами йшла газова труба, міцна, але доволі вузька, надійна, ніби мости древніх інків. З дашка на неї можна було легко залізти. Далі злодію залишилося лише триматися за підвіконня, пройти повз кухню і кімнату бабусі, і він уже на її балконі, а там ні дверей, ні ґрат. Тиша була гучнішою за крик. Баба Тоня вловила кожен обережний крок зловмисника по трубі, чути було його нерівне дихання. І ось він уже перетнув кухню. Незабаром силует з'явився у вікні. Вона дивилася йому просто в очі, паралізована страхом, затамувавши подих. Той рухався надзвичайно обережно, адже труба тут хитка, до стіни нещільно прилягає. Один помилковий рух і буде падіння. І тоді баба Тоня зрозуміла – злодій її не бачить. Світло в кімнаті було вимкнене, а місяць, що вийшов за хмар, робив її вікно темним дзеркалом, де не проглядалися обличчя, і спонтанно, миттєво у голові спалахнув план самозахисту. Несподівано для себе з неймовірною для свого віку спритністю бабуся підскочила до вікна, притиснула обличчя до скла і скривила найжахливішу гримасу, яку тільки могла, і видала звук, який ні в кого не викликав би сумнівів, моторошна суміш крику, вереску і виття. Її вирячені очі і перекошене обличчя було так близько до труби. Грабіжник від несподіванки та страху заволав, втратив рівновагу і полетів униз. М'якого приземлення не сталося. Знизу пролунав страшний хруст ламких кісток і приглушене стогнання. У злодія був спільник. Баба Тоня помітила, як хтось відокремився від під'їзду і допоміг впалому втекти. Місяць знову заховався за хмарами, і старенька вже нічого не бачила. Але й не переймалась, вона занурилась у забуття. Непритомність миттєво змінилась глибоким сном. Вже вранці до неї завітав Андрій, дільничний, який уважно вислухав свідчення Антоніни Степанівни. На жаль, обличчя злодія баба Тоня так і не розгледіла. Вона лише знизувала плечима, коли дільничний гортав фото розшукуваних, а їх у районі було не злічити.
Незважаючи на всі спроби бабусі, це не додавало слідству жодної користі. Андрій розпрощався з нею і пішов до дільниці, подумки гадаючи, що ця справа буде нелегкою. «Громадянине міліціонере, купуйте кавун, смачний!» – раптом пролунав знайомий голос. Андрій здивовано підняв брову. Сьогодні біля фургону сидів зовсім інший продавець, хрипкий, похмурий, без тієї сліпучої усмішки. Не дивно, що охочих купити кавун стало менше. «Ти хто такий?» – поцікавився дільничний. «А де ж учорашній?» «О, він захворів загалом», – відповів той хриплим голосом. «А я водій, підміняю його». Андрій пішов до кабіни фургона. Усміхнений торговець справді спав, нога була у гіпсі. Без емоцій дільничний повернувся до водія. «Можна я сам виберу?» «Звісно, кавуни хороші, бери будь-який», – спробував усміхнутися водій. Але не встиг він і моргнути, як Андрій почав швидко виймати кавуни. Один за одним, перестиглий, недозрілий, занадто маленький. І ось з'явився кришталевий келих, захований під плодами. Водій зрозумів, що їх викрили, кинувся навтьоки, залишивши товариша самого. Але Андрій, колишній легкоатлет, наздогнав втікача менше ніж за хвилину і надів йому наручники. Його спільник із зламаною ногою здався без бою. Вкрадені речі, навіть той величезний телевізор Петровича, знайшлися у фургоні, акуратно сховані під кавунами. За блискуче затримання обох підозрюваних Андрій наприкінці місяця отримав премію. Минув тиждень. Пліткарки на лавочці переповідали дивовижну історію про спецназ, який знешкодив цілу озброєну банду прямо під їхніми вікнами. Одна навіть наполягала, що під кавунами ховали вибухівку. А тим часом втомлена баба Тоня вирішила лягти раніше. Але раптом дзвінок у двері. На порозі стояв дільничний Андрій. «Добрий вечір, Антоніно Степанівно», – промовив він. «Я вам дещо приніс», і витягнув з пакета київський торт.